Було тут красиво, то це від раю до пекла, і ви пройшли.
Ну, фактично так. Ну, але <laughs> воно фактично і так і є, що ми маємо, я знаю, що Везувій чи що, під боком. Як він спрацює, як він зреагує, Бог його знає, що той Везувій нам викине. Колись хтось прогнозував, що нас просто накриє і все. Якщо воно зірветься, то буде дуже далеко летіти. Тому що мій чоловік пам'ятає, він в Караганді жив, вони були вивезені теж, він жив в Караганді, і там зірвалася шахта, шахтний терикон. То засипало стільки, що шахтний терикон, то ж мізер порівняно з тим, дуже багато засипало. Ну а тут, якби воно зірвалося, не дай Бог. Я не уявляю, куди б воно пішло. Хтось казав, до Львова летіло би. Писали вірш з подружкою. Ми написали вірш, як нас красиво. Я, правда, не пам'ятаю досі слівно. Ми написали, що яка в нас, ми вилізли на шахтний терикон з нею. Красиво, все цвіте, гарно, красиво. І ми з нею написали вірш, що в нас, та то, Боже, скільки то років пройшло, що дуже гарно, розумієте? І якщо зараз пройдешся по Вільшині, наскільки страшно, наскільки, який це контраст великий. Так що то просто настільки змінилося. Ой, та так фактично, як, ну в пеклі, Богу дякувати, я не була, то я не знаю, як там в пеклі. <laughs> Так що, а в раю, то ми тоді, як були, як ми бачили ту красу, то нам здавалося, що ми десь точно в раю, якийсь оазис, якби от в пустині оазис. Так само і нас виглядало. А зараз, то як ти дойдеш до того терикону, то точно як в пеклі. Ну, хоча там, бо якщо воно горить і диміло, і настояще, там як в печі палиш, жар. Отак було воно. Зараз не знаю, чи є, але так був жар там просто на териконі.
То хто вас це пекло?
То настояще пекло.
Хто вас це пекло засадив? Тут ще один такий терикон з того боку, і тут такий чан такий.
Держава? Ага. <laughs> Ну, то держава хто ж то? Хто будує? Будував підприємство, то ж державне було підприємство, центральна збагачувальна фабрика.
Ну, ці люди, ви їх знаєте, хто там керував цими підприємствами, ви з ними бачилися, от ви з ними дивилися їм в очі, вони вам і...
Вони нас не приймали, просто всього-навсього.
Як вони?
Вони нас не приймали, не допускали до своїх кабінетів. До них попасти дуже було важко. Єдине, що вони мусили дати на письмовий запит відповідь. Ото єдине. А так вони... З нами спілкувався тільки юрист з фабрики. І все.
Юра щось наярював.
Ну, от сільська рада, ви ходили в сільську раду, там, і це робили регулярно. А потім, як ви перестали ходити, то яка була реакція?
Ну, розумієте, якщо в людини, як сказати, Стабільне життя. Розумієте? Ніхто не... Ну, є, звичайно, якісь конфлікти, таке то все. Ну, коли постійно приїжджали якісь комісії, то ж для сільської ради то ж було, ну як, їх тримало, я не вмію навіть підібрати слова, в напрузі постійно. Вони мали то одна комісія, то друга, то третя, то четверта, то з області, то з Києва приїхали. Розумієте? Тож кожен раз, то ж відповідальність якась. Але з другої сторони я і голову розумію, тому що ЦОВ багато робив, дав шкільний автобус. Розумієте? Тут просто парадокси утворюються. І де треба породу дав, підсипав, машину дав. Розумієте? Так що село від нього, так як платив ЦОВ податки. А потім вони в якому-то році перейшли взагалі, то було, ЦОВ належав до, ніби податки мали платитися в село. А тоді вони зробили якось так юридично, що ЦОВ, будучи на території сільця, юридична адреса Червоноград, вулиця Володимира Великого, 20. Розумієте, вони юридично і почали платити в Червоноград, тож податки досить великі. Тут багато є нюансів, тут є і погане, і вони так. І були проти того всього, бо ЦОВ дійсно знали, що робить. І в той же час вони від нього залежали. Тут є, воно таке, знаєте як в житті, як в нас є в житті, одне від другого залежить. Так що, а оті комісії їм всім надоїли все, і вони вирішили. Вони <laughs> дійсно були раді, напевно, і перехрестилися, що ми вже перестали до них ходити, що їм вже легше стало жити. А то ж і тоді дамби ті всі будували, і Дурдинець приїжджав, і я вже не пам'ятаю всіх прізвищ, хто тут тільки не був, розумієте? І ви рахуєте, що то все йде в сільраду, то ж де Київ, а де село, то ж яка прірва. Так що я думаю, що їм набагато легше стало. І ми поступово добивалися, добивалися. У 2007 році ми добилися все-таки, що нам провели воду. Ні, скоріше, п'ятому, напевно, воду, а в сьомому газ. То завдяки тим листам, тому всьому. А як возили водовозкою, то я вам розказувала, як було. То є вода, то нема води, то дорога погана. Так що, то, напевно, так з рік було, а може й 2 роки. Може, їм вже просто задорого було возити, і вони від того вирішили, зробимо вам водопровід.